Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, до виборів у Сполучених Штатах Америки залишається два дні. Станом на зараз завершується дострокове голосування. Як ми раніше зазначали, що тут громадяни можуть проголосувати особисто або поштою. І, власне, зараз коротко ми обговоримо показники по всіх Сполучених Штатах Америки і також по показникам пройдемось, які стосуються хитких штатів. Отже, станом на зараз всього достроково проголосувало сімдесят два мільйони сто вісімдесят одна тисяча триста два виборців. Серед них сорок відсотків зареєстрованих демократів, сорок відсотків зареєстрованих республіканців, двадцять відсотків це інші виборці. Ми тут констатуємо рівні показники між демократами та республіканцями щодо дострокового голосування. Тепер переходимо до кількості виборців, які проголосували в хитких штатах. Арізона. Загалом це два мільйони двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісім виборців. Серед них сорок два відсотки це республіканці, тридцять три відсотки це демократи, двадцять п'ять відсотків це інші виборці. Тобто тут республіканці випереджають демократів аж на дев'ять відсотків, і демократам потрібно мобілізовувати свій електорат, якщо вони розраховують отримати перемогу в Аризоні. Хоча, якщо ми звернемось до зведених соціологічних опитувань, то там Трамп має перевагу над Гарріс більше, ніж два відсотки. Деякі опитування показують меншу різницю, але це знову ж таки в межах двох відсотків. Штат Невада загалом проголосувало один мільйон вісімдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят два виборців, з них тридцять дев'ять республіканців, тридцять чотири демократи, двадцять сім відсотків це інші виборці. Розрив тут менший, ніж в Аризоні, це п'ять відсотків. І тут у демократів краща ситуація, ніж в Аризоні. За зведеними опитуваннями, тут розрив Трампа близько одного відсотку постійно змінюється, так, в залежності від того чи іншого опитування, так, яке потрапляє в обробку до зведених опитувань, зведеного показника. Далі, штат Джорджія проголосувало чотири мільйони десять тисяч дев'ятсот сорок вісім виборців, і це рекордна кількість, оскільки якщо ми звернемось до результатів виборів дві тисячі двадцятого року, то загальна кількість осіб, які проголосували за Байдена і за Трампа, там близько п'яти мільйонів осіб. А тут вже чотири мільйони так проголосувало. З них сорок вісім відсотків це республіканці, сорок п'ять відсотків демократи, сім відсотків інші виборці. Розрив між республіканцями та демократами тут три відсотки. Але якщо ми звернемось до зведених опитувань, то тут різниця між Трампом та Гарріс вона складає від одного відсотка і, ну, близько двох відсотків, можливо, трішки менше. Більше ніж двох відсотків немає, але від одного відсотка до двох можна спостерігати таку різницю в штаті Джорджія. Штат Північна Кароліна. Загалом проголосувало чотири мільйони сто сімдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят один виборець, з нього, з них тридцять чотири відсотки це республіканці, тридцять три відсотки демократи і тридцять три відсотки інші виборці. Тут непогано складається як для республіканців, звичайно, так і для демократів. Всього лиш на всього розрив між ними один відсоток. І якщо ми звертаємось до зведених опитувань The Hill, то розрив між Трампом та Гарріс більш ніж один відсоток, але ну, півтора відсотки це максимальна різниця. Тобто тут демократи можуть мобілізовувати свій електорат. Це ми зазначили про штати сонячного поясу. Тепер штати блакитної стіни, які можуть стати визначальними як для одного, так і для іншого кандидата. Штат Вісконсин загалом проголосував один мільйон триста тридцять вісім тисяч сімсот двадцять вісім виборців. З них сорок один відсоток це інші виборці, тридцять чотири відсотки демократи, двадцять п'ять відсотків це республіканці. Розрив між демократами та республіканцями складає тут дев'ять відсотків, але демократів, як і республіканців, поки що не так багато проголосувало у Вісконсині, враховуючи, що перша позиція за іншими виборцями, і ми можемо припускати, що ці цифри, звичайно ж, будуть змінюватися в момент п'ятого листопада, коли буде вже остаточний день, де виборці зможуть проголосувати, ті, які не взяли участь в достроковому волевиявленні. Штат Мічиган загалом проголосувало два мільйони сімсот вісімдесят дві тисячі чотириста тридцять шість виборців, з них демократів сорок шість відсотків, сорок три відсотки це республіканці і одинадцять відсотків це інші виборці. Розрив тут три відсотки між демократами та республіканцями. І це означає, що і ці показники вони можуть змінюватися на момент п'ятого листопада. З приводу соціології хочу зазначити, по Вісконсині за опитуваннями в The Hill Трамп має зовсім мізерну перевагу над Гарріс, там три десятих чотири десятих відсотка. В інших таких ж зведених опитувань, до прикладу, як п'ятсот тридцять вісім на ей бі сі News, то там розрив, ну, близько одного відсотка. З приводу штату Мічиган, то Гарріс в зведених опитуваннях The Hill має перевагу над Трампом п'ять десятих відсотка, і в інших таких зведених опитуваннях там теж перевага є за Гарріс. І штат Пенсільванія загалом проголосувало один мільйон сімсот сорок дві тисячі дев'ятсот вісім осіб, з них п'ятдесят сім відсотків демократів, тридцять три відсотки республіканці і десять відсотків це інші виборці, так, виборці незалежні або ті, які підтримують інших кандидатів. І тут з однієї сторони перевага демократів майже два відсотки, але потрібно зазначити, що проголосувало менше ніж два мільйони, а якщо ми звернемось до результатів виборів у дві тисячі двадцятому році, то загальна кількість виборців, які проголосували і за Байдена, і за Трампа, там більше ніж шість мільйонів осіб. Так? Тобто це менше ніж третина тих осіб, які проголосували, там шість-сім мільйонів. Не можу точно зазначити, але варіація саме така. Тобто багато виборців у Пенсільванії будуть голосувати п'ятого листопада, тому ці результати вони також будуть змінюватися. І не потрібно говорити, що за цими показниками Гарріс може виграти, тому що будуть ще ті виборці, які голосуватимуть п'ятого листопада. Але ми звертаємо увагу за цими показниками, щоб плюс-мінус розуміти поточну картину того, як саме голосують виборці демократи і виборці республіканців. Тобто, хто як мобілізує свій електорат, і ми констатуємо, що ми спостерігаємо рівність по всіх США щодо мобілізації електорату. Тобто сорок відсотків демократів прийшли і проголосували достроково, і сорок відсотків республіканців. Будемо ще спостерігати, як ці дані змінюватимуться у подальшому. Ось такий матеріал у нас вийшов щодо дострокового голосування за два дні до виборів у Сполучених Штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!